Подав. Значить, е, ми сьогодні чекаємо твою відставку і відставку Желізника.
Да. Да.
Якщо цього не буде, е, згадайте, як Пінчука виносили, вас не будуть виносити, вас будуть викидувати з вікна.
Хорошо, хорошо, Ми пишемо, ми пишемо заяви, все офіційно, питань немає.
Пишете заяву, скликайте прес-конференцію. І сьогодні ми чекаємо е, і прийдемо на прес-конференцію. Коли буде прес-конференція?
Хорошо. В обід.
От коли у вас?
Ну, дванадцята година.
Година яка?
В дванадцятій годині прес-конференція.
Да.
Залізник де?
У відпустці.
Треба викликати з відпустки.
Викличемо. Ми вчора з ним прийняли.
Значить, дивися, дванадцятій ми, дванадцятій ми тут будемо.
Хорошо.
От, і... Ну, не здумайте щось тут чудити.
А що? Що ми можемо чудити?
Ну, чудити ви можете багато чого.
Паш, ти мені що, погрожуєш чи що?
Ні, я тобі не погрожую, я просто кажу, що ми хочемо захистити вас від народного гніву.
Ну, ми сказали, я сказав, ми пишемо заяви, питань нема, все.
Тому, да, все, нема питань. Ми чекаємо, дванадцятій годині ми тут будемо.
Хорошо.
Наш сотник, п'ятнадцята сотня самооборони, з ким будь? А ну, а я не знаєте?
Ті.
А,
Боровського дзвонив, зараз уточню. Уточніть, щоб не було.
а Боровському?
Добре.
Самозванець?
А ну давай сюди.
Та ні, давайте, давайте ми розберемося з цим. З...
Давайте з цим спочатку, з, желі...
Стоїмо, стоїмо. Де залізник?
желіз... з желізником. Де желізники?
Хто Боровський?
Добрий день. А де залізник?
Ні, ні.
Героям слава.
Здорово, Павло.
Здорово. А де залізник, слухай?
Втік.
А Довгопол?
А хто печатав?
Тоже втік. Народна самооборона району.
Хто такий? Хто тут
От
А хто такий?
старший?
керівник, от керівник.
Ладно, все, розберемося зараз.
Хто керівник?
От керівник. Народний.
Шановна громада, слава Україні!
Героям слава.
Я Грубі Георгій Борисович, голова Народної ради Кам'янець-Подільського району. Ми сьогодні взяли заяви у Желізника і цього як,
Є вже, да?
Довгопол, Довгопол.
Довгопола. Запечатали їхні документи в кабінети.
Зареєстровані заяви, печаточки є.
Да.
Іди сюди, знімай.
Запечатали їхні кабінети.
Ми зафоткаємо їх, можна? Давайте ми зафоткаємо.
Да, почитайте. От. І виставляємо охорону.
Там народні зарплату,
Руслан.
Це ні, ми їздили з Дунаєвець, блядь, тільки що ту саме робили в Дунаївцях.
платіжки всі підписували. А що зараз?
Що ти хочеш?
Зараз всі, зараз дивіться, всі,
Коротше, повилазили, блин, будуть
Ми в Дунаївцях
ні, дивіться
на себя это,
це.
значить, дивіться, право
одеяло тянуть, блин.
Так має бути, що ти знаєш.
власності має два керівника.
Так завжди так було.
Так немає, так не буде.
Перша особа і друга. Якщо по документах по казначейству не пройшов зараз, хто, хто буде людям ці аванси виплачувати?
Наша ціль яка? Щоб вони всі, щоб були тут пішли. Все. Правильно?
Тим більше, що вона готова.
Значить, це основна ціль. Це ціль.
Зараз от перший заступник теж готова написати, скласти повноваження, що ми опечатаємо.
Ну зараз пишемо. Так, преса, йдіть. Йдіть. Да, да, знімай.
Там сидить хлопець, який виносив речі. Там сидить хлопець, який виносив речі. Я його знімаю.
Що там, туалети?
Да, да, душові.
Ну, для народу знімемо пароми. Що у нас тут?
Зараз я йду на час дня на комісію, бюджетну комісію. Бо я голова бюджетної комісії. Значить, всі працюють по своїх роботах. Маршрутки мають їздити, зарплату мають получати.
Ні, ні, маю на увазі про...
Пронесу, ну, я її, ну, не бачила.
Ви просто, ні, я просто її переговоріть з нею, будь ласка.
І вона навіть не подзвонила, не сказала, що
Да, ви поговоріть з нею, попросіть, щоб не було, знаєте, ми не хочемо ніяких... Е...
Та я думаю, що.